Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські окупанти у ніч проти дев'ятого лютого вдарили іранськими дронами камікадзе по Одеській області. Є влучання у припортову інфраструктуру та постраждалі. Росіяни атакували регіон протягом двох годин. Сили протиповітряної оборони збили більшість дронів, але є влучання в Ізмаїльському районі. Пошкоджено будівлю пункту пропуску. Журналіста Цаплієнко пише, що йдеться про річкову поромну переправу Орлівка Ісакча між Україною та Румунією. Також пошкоджені складські приміщення, близько тридцяти вантажівок. Загорілися шість фур, пожежу вже погасили. Внаслідок удару постраждали двоє водіїв вантажівок. Одного з них ушпиталили з тяжкою хворобою, травмою руки. Іншому надали медичну допомогу на місці. В той же час, буквально у ці секунди, можливо, рухнув російський патрульний літак, збитий силами П П О Румунії. Інформація перевіряється, пише телеграм-канал «Морський Вовк» у Румунії. Телеграм генерала Георгія Влад, який служить начальником штабу оборони, заявив, що його країна готова збивати російські дрони, ракети та літаки, які становлять для неї загрозу. Про такі рішучі заходи протидії російській агресії він заявив буквально щойно. Зазначає, що армія посилює контингент в районах портів Дунаю. Про заяву військового повідомляють журналісти румунського видання Дігі двадцять чотири. Для захисту румунської території було додатково залучено шістсот військовослужбовців та радіолокаційні системи. Ми розгорнули декілька радарів. У нас активована система оборони, і ми обговорили із союзниками у НАТО рішення для того, щоб протистояти російській агресії, сказав генерал Влад. Також він додав, що румунська П П О може спрацювати проти військово-російських дронів камікадзе у разі їх нової атаки. Усе залежить від рівня загрози самій румунській території. У разі посилення загрози будуть прийматися усі необхідні військові засоби. Знову підкреслюється, Румунія за необхідності збиватиме російські дрони, які становитимуть для неї серйозну загрозу. Про це повідомив заступник начальника штабу оборони Румунії Георгій Влад. Його цитує Дігі двадцять чотири. За його словами, румунські військові готові задіяти свої зенітні системи проти безпілотників країни-агресора. Залежно від рівня загрози, ми готові застосовувати, використовувати всю військову міць для захисту румунської території, уточнила влада. Він також зазначив, що румунська армія направила шістсот солдатів та радіолокаційні системи в район Дельти Дунаю на кордоні з Україною. Ми вирішили направити додаткові сили та зміцнення нашої лінії оборони у північній частині Добруджі. Ми розгорнули кілька радарів, активізували оборону та провели переговори з нашими союзниками, щоб знайти рішення щодо опору російської агресії, зазначив генерал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.